Велична краса природи і суворий клімат з мінливою погодою. Гренландія опинилася в центрі світової уваги після того, як Дональд Трамп вчергове заявив, що США могли би придбати острів. Він навіть відправив сюди свого сина сфотографуватися з місцевими жителями. Але зовнішньополітичні цілі нової адміністрації США є далекими для людей, з якими deutsche welle поспілкувалася тут, у Нууку.
<laughs> It's not a country to be bought.
Ця країна не для продажу, як і Сполучені Штати теж не можна купити.
The United States is not to be bought either.
Тому я не зацікавлена в тому, щоб мене купували.
So I'm not interested to be bought. I'm not a house or furniture you can carry.
Я не будинок чи товар, який можна винести.
I don't know. I'm not sure.
Я не знаю, не певен, мені майже все одно.
I almost don't care.
I don't really like this idea, like part of.
Не особливо. Мені не дуже подобається ця ідея бути частиною США, але мені подобається співпрацювати з ними.
So, but like what I do like is like I like to work with them.
У той час, як льодовики Гренландії тануть, роботи з розвідки корисних копалин, літію, урану та інших критично важливих матеріалів набирають обертів. Трамп каже, що купівля Гренландії має стратегічне значення для національної безпеки США, як опір агресивній політиці Китаю та Росії. Тим паче, що обидві країни також ведуть розвідку ресурсів у Арктиці. Наразі близько 90% експорту Гренландії становить рибальство. Але найбільшим роботодавцем на острові нині є уряд, на нього працюють 43% населення. Як автономна територія Королівства Данії, Гренландія отримує трохи менше мільярда євро на рік від данського уряду.
The truth is that
Річ у тім, що коли говориш з людьми тут, у Гренландії, про ідею Трампа купити їхню країну, розмова неминуче і швидко переходить до того, чи має Гренландія бути незалежною від Данії. Для багатьох тут це битва, яка триває вже десятиліттями.
battle here.
Згідно з опитуваннями, близько двох третин гренландців готові проголосувати за повну незалежність від Данії. Як, приміром, депутат Куно Фенкер, який проводить кампанію за референдум щодо незалежності. Він із ентузіазмом вітав би візит Дональда Трампа.
I really hope he will come here and that he will speak directly to our government and not the government in Denmark.
Я дуже сподіваюся, що він приїде сюди і говоритиме безпосередньо з нашим урядом, а не з урядом Данії. Ми втомилися від посередників у всьому.
We are
Ми хочемо власного суверенітету.
tired of having a middleman in everything.
Ми хочемо мати право голосу у зовнішній політиці.
We want our own sovereignty. We want our right to have our saying in foreign politics ourselves.
Данія відмовилася розглядати ідею про передачу Гренландії США. Гренландці сумніваються, чи не згасне інтерес Трампа, коли на порядку денному його президентства з'являться інші глобальні проблеми.